Привіт! Сьогодні у нас в дитячому будинку не просто поробка, а справжнє диво природи. Ми з вами будемо створювати стрикозу. А що таке стрикоза? Це така неймовірна граційна комаха, тонке довге тіло, чотири прозорі крильця, оченята, як намистинки, а літає, мов блискавка. Ви, напевно, скажете, що стрикоза – це не українською мовою. Так, вірно, але у нас у всіх на устах стрикоза. І, напевно, не всі знають, що стрикоза в перекладі українською буде бабка. Саме так називають цю дивовижну комаху. Бабка – це не просто комашка, це справжня красуня небесного балету. Стрикоза літає зі швидкістю 50 км за годину. Це як мопед, тільки без бензину. Вони вміють літати вперед, назад, зависати в повітрі і робити різні повороти краще за будь-який дрон. А бабки мають чотири крила, і кожна може рухатись незалежно. Це дозволяє їй бути акробаткою повітря. Очі у бабки гігантські, вони складаються з тисячі великих віконець, тож бачить вона на 360 градусів. Отже, сьогодні ми будемо створювати стрикозу, але не просту, а з м'якого, пухнастого синельного дроту. Що таке синельний дріт, можливо, хтось із вас запитає. Уявіть собі, це м'якенький дротик, але пухнастий, ніби хвостик котика. Він дуже гнучкий, зовні вкритий м'яким ворсом, який приємно тримати в руках, легко гнеться, легесенький, наче хмаринка. А навіщо він? Синельний дріт – це не просто матеріал, а інструмент для розвитку суперздібностей. Він розвиває дрібну моторику, пальчики працюють, як у ювелірів, тренує мислення і уяву, бо з нього можна зробити все – від метелика до прибульця. Допомагає розрізняти кольори, фактуру, форми, просто і весело. Заспокоює нервову систему. Справді, ти крутиш дротик, твориш і вже легше. Розвиває увагу і посидючість, бо хочеться, щоб стрикоза вийшла ну дуже крута. У світі, де літають метелики з блискітками, жуки в окулярах і стрикози з веселими хвостиками, живе наша фантазія. Сьогодні ми вирушаємо у творчу подорож, де звичайний дріт перетвориться на справжнє мистецтво. Отже, поїхали! Робимо стрикозу.
Для виготовлення бабки нам потрібні синельний дротик різних кольорів, білий дротик – це у нас ідуть крильця. Ось такі два дротика, чорний і бусковий – це тільце. Потім ідуть ось очі, один дротик і бусковий, і ідуть ніжки. Це запасний дротик для того, щоб ми могли перекрити тільце, де нам потрібно.
запальничка, опалювати ніжки, ножиці, лінійка і тонувальний восковий олівець. Все, починаємо робити. Для того, щоб зробити нам крильця, нам треба взяти дротик білого кольору. Він дуже гарно тонується, білий колір, і перегнули навпіл. Затиснули тут, щоб він тримався. Потім відміряємо 5 см крильце, фіксуємо ось так пальчиком і перекручуємо один виток і другий виток, і ці хвостики перегинаємо на інший кінець. Потім беремо, протягнули через кільце і затиснули. У нас ось дротик зафіксували тут, щоб в нас ніде нічого тут не ходило. Наступне крильце так само робимо і так 4 штуки. Знову показую. Ось затиснули, ось так, зігнули навпіл. 5 мм або по цьому попередньому крильці ми маємо отак затиснули і перекрутили декілька витків дроту, щоб зафіксувати їхнє положення. 1, 2. І цього достатньо, утворилося ось таке кільце. До цього кільця на оцей край ми повертаємо кінці дроту. Протягнули в кільце і іншим дротиком зафіксували разом із кільцем, щоб вони затиснулися. Ось у нас крильця утворилися. Оці хвостики ми залишаємо, не зрізаємо їх, бо ми будемо кріпити їх до крильця. І так робимо наступні ще два крила, щоб було у нас 4. Виготовляємо тільце. У нас крила готові. 1, 2, 3, 4. Виготовляємо, беремо темний дротик, складаємо його навпіл. Ось так. І беремо бусковий, фіксуємо кінець ось тут на краю. Фіксуємо. І обгортаємо, щоб у нас був полосатий хвостик. Так, як у справжньої бабки. Бабки дуже полюбляють теплу погоду, полюбляють квіти. Вони приємні спостерігати за ними в живій природі, а ми зробимо декор такий, який буде слугувати нам або декором кімнати, на штори можна почепити, або навіть брошку.
Обкрутили майже до половини. Тепер нам треба прикріпити, ось закладаємо голову. Ось заклали ці кінці, два дротика отак з'єднали і виготовляємо самі очі. Беремо 15 см дротика, нехай будуть голубі очі, і складаємо так гармошечку. Ось. Ось така у нас гармошечка утворилася. Потім ми її скручуємо і скріпляємо бусковим іншим кольором, залишаючи ось такі малесенькі бусинки. Це у нас будуть майбутні очі. Зробили ось така деталька в нас є. Це буде голівонька і два ока. Потім кріпимо до тулуба. За ці петлі, що ми утворили, ми просуваємо ось так і фіксуємо. І цим дротиком, який у нас половинка залишився, ми накручуємо, фіксуючи ось так голівоньку. Все, в нас очі і голівонька зафіксовані до тулуба. Лишилося прикріпити нам крильця. Прикріпляємо крильця, беремо по два з однієї сторони, прикріпили, і з іншої сторони два. І потім ось це місце фіксуємо цим дротиком бусковим, щоб закріпити крильця. Можна його склеїти, цю роботу виконати клеєвим пістолетом, але у нас дітки маленькі і нам треба вчитися крутити гарно, розвивати дрібну моторику. Ось така в нас отрималася моделька. Сюди ми прикріпляємо ніжки. Для цього нам потрібен дротик фіолет бускового кольору і складаємо, ділимо на три частинки. Ось так.
Ось ми поділили. Фіксуємо навпіл, ось розділили навпіл і закручуємо. Ми фіксуємо оці ніжки, щоб вони у нас не розповзлися. Потім розрізаємо, беремо старі ножиці, які нам не жалко, не шкода. От така ось модель. Потім у нас отрималась ось ніжки. Їх треба кінці обпалити. Беремо три ніжки і обпалюємо. Ось вони у нас обпалені. І інший край обпалюємо. Якщо вони не рівні, нам треба ось тут підрівняти. Обпалюємо. Все, ніжки в нас готові. Потім прикладаємо ці ніжки. Ніжки в нас отрималися, довжина 9 см. Прикладаємо ці ніжки ось так до тулуба. І прикріпляємо бусковим кольором, щоб вони перекрити ось це тільце, ніжки, і вона дуже-дуже буде гарно виглядати. Діти дуже полюбляють таку роботу. Розвивається фантазія, творча увага, розвиток творчої фантазії. І також діти рахують сантиметри, прораховують, скільки повинно бути кількість дротиків, колір, кольорову гаму вивчають. Це дуже-дуже дітей спонукає робити такі творчі поробки. Ось ми закріплюємо, і майже цього кріплення його не видно. Ось воно. Все. Потім ми робимо ось такі ніжки, вигинаємо їх, вони дуже гарно вигинаються. І беремо, тонуємо ось тут під колір очей, можна бусковим, можна ось таким, затонувати трошки. Трішки-трішки так затонувати, щоб воно було гарненьке, природній вигляд.
Бабка дуже гарно стоїть. Тут трішечки вигнули, ось так зробили кривця, і наче вона летить в польоті. Ось вона, яка вийшла. Це дуже гарно. Ось. Її можна прикріпити на одяг, на штори, поставити десь у декоративні кущики. Також ми можемо взяти англійську булавочку або ще якесь кріплення і закріпити, щоб воно дуже гарно чіпляється. І ось так. І прикріпити до будь-якого поверхні, яка нам сподобається. Все, бабка готова. У нас багато таких діти наробили. І вона дуже гарно стоїть. Все. Яка вона у нас отрималася? Довжина близько 12-13 см, ширина 10. Все, бабка у нас готова. Виріб готовий. Ми можемо йти і порадувати себе і своїх друзів. Пополам розрізай.
А його згинати надо?
Так, і скручувати гармошечкою. Так, скручуєш. Молодець, гармошечку делаешь, і ти делаешь. Ти скручуєш, Соня, ти гармошку маєш зробити. Закриваємо ножиці, щоб у нас були. Так, дуже добре. Гармошечку, молодчинка.
Есть.
Плотненько накручуємо. Плотненько.
Я не бачу. Механіка, я дуже грубо не накручу.
Таня, ти теж накручуєш? Давай, сонечко, накручуйте.
Як? Я не побачила, як я зробила.
Єсть? Ага. Так, біленькі.
А як його закручувати?
Закручу так, як я показувала.
Переделати так?
Дивись, розтягуєш отак ось. Розтягуєш оце по всьому. Соня, ти дуже закрутила, ну що ти тут закрутила? О, нормально. Танюша, ну ти показуй, що ти робиш. Ага, добре. Візьми бабку в руки. Сюди покажи, сюди На це місце. Так, добре. Закріпили цей дротик. Ось. І приклали на пузо ніжки. Ось так. І оцим великим дротиком закріпляємо через крильця, розправляємо. Зараз я почну.
Дві.
Ух ти, нічого собі, це хто?
Бабочка. Ой, я говорю, бабочка, бабка.
Класно, дякую. <laughs> Дякую велике.
Сонечка, давай.
Мы плели из него купочек.
Дари.
Щиро вдячна, Сонечка, за такий чудовий подарунок. Що ж ти плела, зірочка?
Из него я плела сошки.
Дуже гарно, дуже гарно. Щиро вдячна тобі за такий шедевр.
Цей подарунок зроблений з любов'ю, з добром.
Дуже гарно, дуже гарний подарунок.
В цій малесенькій бабці вкладена нотка тепла, щоб вам було на згадку, Лариса Михайлівна. Це брошка, можна її причепити на шторку, або на декор десь, або на квітку, або на одяг. Будь ласка, хай буде.
Щиро вдячна.
Ось і вийшло у нас веселі пухнасті бабки. Кожна унікальна з характером і своїм настроєм, як і самі дітки, що їх створювали. Ми не просто майстрували, ми літали на крилах фантазії, тренували пальчики, розвивали уяву і заряджались радістю. Дякуємо, що були з нами в цій маленькій, але яскравій творчій пригоді.
А ми нагадуємо, що це канал дитячого будинку, де ми щодня ліпимо, мріємо і ростемо разом. Підтримайте нас, поставте вподобайку, залиште коментар або просто поділіться цим відео. Для вас це кілька секунд, а для нас море тепла, віри і натхнення творити ще більше. До нових зустрічей! Нехай ваш настрій літає так само високо, як наші бабки.